Бик, не лякай кота, він щас впаде із-за тебе. Боже, бідний кіт. Так до кішки лізе. Не може злізти. О, все. Зліз. Ти ще не можеш успокоїтися, ще його дух чуєш, да? Ой, то мій ніготь. Іди, Бек, покажи свою нову загорожку. В тебе там за хату. Іди за хату. За хату йди. Ти знаєш, де? Ти ж раніше знав. Пошли покажеш загорожку. Іди. В тебе як в худобини є загорожка. Іди за загорожку. Іди. Ні? В тебе тут загорожка в травичці. Не хочеш? Мене закрить хочеш? Що ти робиш? <laughs> Не треба мене закривати. Щось вибухає. Хитрий, не зайде сюди. Не, не закривай мене. Ладно. Гуляй.